Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ой, вибачайте, не до карти дня. До... Я робила тільки що розклад на карту дня. Дві підряд і забалакалася. Дивіться, у нас не карта дня, у нас е, рукозвичка, наша внутрішня, не знаю, банкова, як це назвати, що робиться наш, у нашій владі, чим вона займається, до чого готується. Ось, і тут дивіться, дуже якісь е, такі пильні часи, критичні. Давайте я скажу, е, критичні дні настали, підмиває, розмиває, дуже підмиває у, е, на Банковій, у нашої влади. Ось я дивлюся, ось, ось таке. Дивлюся і дивлюся на Зеленського, і мені карти вискакують, що підмиває. На Банковій підмиває. Ну, це вже останнім часом частенько підмиває, якщо ви пам'ятаєте. Гаразд, давайте подивимося, що робиться на Банковій, чим вони зайняті, що, що робиться для миру, для закінчення війни, як вони проголошують, так, для мирних угод. Давайте, чим, що на повістці дня у нашої Банкової, у нашої влади. Ну, тут багато, тут не одна, але найважливіше – це гроші. Гроші, новини про гроші, початок кудись гроші, переправити гроші. Ось, тут у них за ресурс якийсь, як би розікрасти, як би приховати. Хм. Ви знаєте, тут конкретно піджимає. Тут вони зараз наразі стоять перед якимось вибором. Банкова перед вибором. <laughs> Як чітко карти показали, от навіть той, хто не вміє читати карти, зможе це розшифрувати. Гроші, великі гроші навіть, так? Ось, тут іде, знаєте, роз, розгрибання залишків, які ще залишились в Україні. Що ще можна вкрасти? Тут ідуть, знаєте, ідеї, як і де ще можна вкрасти. Ох, яка, який розклад. І вони зараз, бачите, які перспективи. Тут зважуються, іде зваження. Піду наліво, то зроблю, це, де ще можна, де якусь лазійку. Отут у них чітко стоїть. Ну що ж, давайте подивимося. Корупційні справи нашої Банкової вийшли на перший. Тобто на першому місці в них роз, розікрасти, де би ще щось знайти. Ось якось так.
Чи вдасться їм це? Ну, звичайно, вдасться. Звичайно, вдасться. Тут ідуть великі гроші, приховати, темні гроші, чорні гроші. Називайте по місяцю, це завжди, знаєте, брудні гроші. Ось, ось я так скажу. Брудні гроші. І кудись вивозити, кудись вивозити, все вивозити. Ви знаєте, їх нічого не навчила. Бачите, і знов гроші, і знов гроші. Оце все, що і знов вивозити, і вивозити, і гроші, і гроші, і гроші, і гроші на першому місці, щоб ви розуміли. Ми нещодавно робили розклад на, здається, Зеленського. О, дивіться, і там вийшло таке, що дружина вже в минулому залишилася в нього, гроші все ж залишаються на першому місці. Ось, діти постольку поскольку, тобто, виходить, що в нього гроші. Так, я вибачаюсь. Взяла капельку, щоб не кашлянути. Евкаліптову кап... капельку взяла. Вибачайте, краще, ніж я зараз закашлююсь. Ось. Ну що ж. Ну що ж. Ну, цікавий розклад виходить. Ви знаєте, на першому місці в них гроші. Брудні гроші. Як їх вивести? От ви знаєте, це всі, всі повністю їхні думки займають гроші. З стількох карт випадає ідея перша, так? Остання карта гроші, тут гроші. Вивозити, вивозити, накопичувати. Це теж дев'ятка і десятка гроші. Теж колісниця, як і ця, рух іде. Все, все якось рухатись повинно. І тут швидко. Розумієте? Ще швидко. Карти говорять дуже швидко. Ну, прямо дуже швидко повинно все відбуватися. Ось якось так. Якось так. Я навіть не знаю, чи потрібно ще робити розклад далі. Якось дуже, дуже все однозначно. Куди сховати? Куди це все, як це вивести, де ще вкрасти? Розумієте? Невже український народ залишить це все так? Зійде їм, невже їм зійде це все з рук? Давайте так подивимося. Невже?
Ну, тут я бачу тут переслідування колись. Угу, вежа. Тобто ця імперія колись паде, скажімо так, ця імперія паде, тому що це імперія, вони будують Російську імперію. Бачите, пропага, пропага, пропаганда пропагують, тобто е, несуть кубок імперії, яка, дивіться, але народ України, в принципі, наразі народ України тільки спостерігає. Але це ненадовго. Це ненадовго. Колись ця, знаєте, в мене ось цієї карти вежі асоціація з, з пляшкою шампанського. Пляшка шампанського. Воно взірветься. Колись це взірветься, мої дорогенькі. Ось це я бачу. Тобто, поки що українці зв'язані по рукам ногам, так? Ось, але спостерігають. Вже багато відійшли від ілюзій, тобто бачать все вже відкритими очима. Тобто рожеві окуляри вже спали. Дуже багато людей просто спостерігають, але це колись взірветься. Рано чи пізно. Я не буду дивитися коли, тому що карти все рівно не говорять. Дуже багато людей, які не розбираються в таро, хочуть коли, дату назвіть. Ну ви же ж предсказатель. Людина, яка розуміється на цій справі, скаже вам одразу, таро не називає дат. У таро свої, свій час. Ось якось так. Але рано чи пізно це станеться. Народ взірветься. Як шампанське. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ось такий розклад у нас вийшов сьогодні. Чекаю на ваші коментарі, як ви бачите цю ситуацію. Як ви бачите ось саме ось цей кор, корк шампанське, так? Бач, бачите ви це як свято, бачите ви це як майдан, взрив емоцій. Як бачите це ви? Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня, ночі. Бережіть себе, мирної ночі і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Все буде Україна!